За сорок сім, сесія повноважна.
Європейська солідарність. На мою думку, треба обов'язково скликати транспортну комісію.
За сорок вісім, рішення прийнято.
Ті військовослужбовці, які лікуються в наших військових госпіталях, забезпечуються харчуванням по нормі п'ять. Тобто це десь з розрахунку в день на одне ліжкомісце сто п'ятдесят — сто шістдесят гривень. В інших лікувальних закладах області, зокрема, харчування відбувається на рівні сорок п'ять — п'ятдесят гривень. Це мінімум, що ми можемо зараз зробити і для того, щоб вирівняти ту ситуацію і ту несправедливість, яка є.
Інформую депутатський корпус, що за перше півріччя поточного року ми скерували ряд кримінальних проваджень за статтею триста тридцять другою Кримінального кодексу України, де мова йде про керівників благодійних фондів. За шість місяців скеровано до суду дев'ять обвинувальних актів, це за статтею триста тридцять другою Кримінального кодексу України, відносно п'ятнадцяти осіб. Схеми різні. Схеми – це система «Шлях», фіктивні одруження тощо. Дев'ять обвинувальних актів. Крім того, є один обвинувальний акт, де скеровано, скеровано до суду відносно трьох осіб, які в складі організованої групи організували переправлення осіб через державний кордон України. Суми різні. Суми від двох до семи тисяч доларів. За фактами підробки документів в поточному році зареєстровано сто п'ятдесят, більше ста п'ятдесяти кримінальних проваджень. Це підробка військово-лікарських документів, військових квитків тощо.
Фінансування закладів освіти Волинської області, які забезпечують здобуття профільної середньої освіти, буде здійснюватись за рахунок державного бюджету, освітня субвенція та місцевих бюджетів.
Я вважаю, що вносити в мережу заклади, які потенційно не підпадають під вимоги закону, ну, я думаю, не потрібно.
Так, там
А таких закладів там доволі багато.
при формуванні мережі ми опрацьовували, управління освіти опрацювали фахівці саме всі вимоги до формування мережі, а також формування закладів професійної освіти. Надійшло на доопрацювання, оскільки саме сто двадцять закладів старшої профільної школи забагато, тому що у нас дев'яносто три академічних ліцеї, натомість мало бути сімдесят один по обрахунках експертів, по обрахунках спеціалістів управління освіти. Основною вимогою з яких є кількість учнів у закладі, а саме в десятому класі передбачається учнів не менше шістдесят на паралелі в двадцять дев'ятому — тридцятому роках.
Стосувалось перейменування села Пархоменкове. Прийнятим рішенням, яке ми підтримали, село буде перейменоване у село Видранка. Звісно, це відбудеться вже після проходження усіх процедур і завершальне рішення за Верховною Радою.
Власність територіальних громад сіл, селищ, міст Волинської області окремого індивідуально визначеного майна.
Присвоєння звання «Почесний громадянин Волині» Ользі Березан. Це є вчитель хімії, заслужений вчитель України. Друге рішення стосувалося присвоєння звання почесного громадянина Волині британському режисеру Тоні Палмеру. Він все своє життя, доволі таки його велику частину, пропагував життя і діяльність Ігоря Стравінського, композитора, який також має певне відношення до Устилузької територіальної громади.
Загалом на пленарному засіданні було п'ятдесят шість питань, серед яких земельні, майнові та звіти. Також на посаду директора обласної інфекційної лікарні призначили Любов Сербу.